Тим часом у Сумах на заводі обвалився дах. В одному з цехів Сумихімпрому з невідомої причини впала стеля. Інцидент стався цими вихідними. Подробиці далі.
На вихідних на підприємстві «Сумихімпром» стався інцидент. З невідомих причин у другому цеху з виробництва двоокису титана впала стеля. На щастя, у вихідні дні працівників було мало, тож ніхто не постраждав. З власних джерел ми дізналися, що даний цех вже тривалий час не працював. Втім, насторожує, що працівники не коментують цю аварію. Правда, що на підприємстві вчора крыша обвалилась?
Без комментариев.
Я не знаю, я не здесь не работаю.
А? Мы здесь не работаем.
Втім, інтернет-простір кипить коментарями з цього приводу.
Честно, неудивительно, совсем неудивительно. Особенно когда завод на соплях держится. За 60 лет никто не менял крышу и не делал никаких ремонтных работ. Как оно еще вообще долго так продержалось, удивительно.
Адміністрація підприємства про ситуацію також не говорить. Втім, відомо, що цех відкрився ще у 1966 році. Наразі невідомо, з якої причини дах не витримав і впав. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.